Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене нові знахідки, з якими я і поділюся з вами. Це фарфорові предмети в моїй колекції. Ну, давайте розпочнемо. Перший предмет, який я нещодавно придбала, це ось така фарфорова статуетка. У мене є колекція фарфорових радянських статуеток, я давно її збираю. Збираю також і посуд, і скляний, і фарфоровий, і з кераміки, глини. Так що в мене декілька колекцій. І ось одна із них – це колекція фарфорових статуеток. Зараз фарфорові статуетки дуже подорожчали, ціни дуже високі, і тому я стараюся вишукувати, звичайно, подешевше, моніторю дуже часто в інтернеті. І ось таку я придбала недорого статуетку Котигорошко. Це персонаж нашої української народної казки. Ось такий хлопчина, парубок з булавою. Мабуть, ви всі знаєте, хто такий Котигорошко, вам розповідати не буду. Статуетка дуже в гарному стані. Тут і є розпис позолотою. Такі статуетки, саме Котигорошко, зустрічаються в розписі позолотою нечасто. Ось тут на булаві таке клеймо Полонського заводу художньої кераміки. І така статуетка виготовлялася з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Гарний розпис, таке симпатичне таке обличчя у парубка. Ось давайте подивимось. Багато розпису і позолотою. Ось в такому вбранні українському, в чоботях. І така велика булава.
Ось така статуетка. Я натрапила на неї на O L X. Ціна була невисока, двісті п'ятдесят гривень, і я вирішила, звичайно, її купити в свою колекцію. Автор статуетки Валерій Албул. Ось така статуетка поповнить мою колекцію. І також я ще придбала нещодавно, буквально цими днями, ось такі ще предмети. Це така чайна пара. Хто мене дивиться вже давно, той, може, пам'ятає, що я збираю такий саме сервіз. Сервіз Полонського заводу. Я не знаю, як він називається, може він називається Троянда, тому що на кожному предметі цього сервіза розпис такої чарівної трояндочки. Розпис з обох сторін. І хочу вам сказати, що ці предмети до цього пос-, до цього сервізу зустрічаються дуже рідко. Я цей сервіз збираю вже давно і ніяк не можу зібрати. І ось мені попалися дві таких чайні пари. Дві чайні пари я придбала. Я вважаю, що мені навіть пощастило, тому що я їх уже вишукувала, вишукувала і ніде не було. Чайні пари дістались мені в дуже гарному стані, вони новенькі, повністю вони нові. Ось дивимося клеймо, перший сорт. І блюдця так само новенькі, і клейма на всіх од-, однакові. Так що так мені пощастило знайти такі чайні пари. Ці чарівні чашечки з блюдцями я придбала в групі у Вайбері. Так що щиро дякую пані Людмилі за такі гарні знахідки в мою колекцію, в мій сервіз. Мені залишилося до повного складу сервіза придбати ще три таких блюдця. Чашечки у мене вже всі є, шість штук, а блюдець ще не вистачає. Три блюдця мені ще потрібно придбати. Може, в когось є, звертаюся до своїх глядачів, то напишіть мені, будь ласка, я обов'язково у вас куплю.
І хотілося б, звичайно, поміняти чайник-заварник. Він у мене трішечки там з потертостями позолоти, потертостями фарби, так що хотілося б придбати новенький, щоб був. Але так само їх чогось немає, не зустрічаються мені. Коли зберу весь сервіз в повному складі, то вам обов'язково покажу, як він виглядає. Так що на сьогодні у мене все. До нових зустрічей і пока-пока!